Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Більшість із вас вже встигла адаптуватися у Польщі і навіть знайшли роботу. Втім, на жаль, не всі працюють за фахом, але не кваптеся впадати у відчай. Адже сьогодні я вам розкажу, де можна підтвердити ваш диплом, скільки це коштуватиме і, найголовніше, де можна зробити це безкоштовно. Ходімо. Для початку з'ясуємо, кому саме потрібно підтверджувати свій диплом. Це чималий перелік професій. Серед них працівники сфери охорони здоров'я, освіти та будівництва. Також у списку є адвокати, інструктора з водіння авто, присяжні перекладачі та навіть класифікатори грибів. Ні, вам не почулося, така професія дійсно існує. Втім, є випадки, коли документ підтверджувати не треба. Давайте їх розглянемо. По-перше, якщо ви маєте диплом бакалавра, а магістра здобули у Польщі. По-друге, коли вступаєте до аспірантури польського вишу і маєте цільове направлення. А тепер давайте перейдемо до самої процедури. У Польщі вона називається процедура нострифікації. Вона не складна, і зараз ви у цьому переконаєтеся. Визнати ваш документ у Польщі може Міністерство науки та вищої освіти, Міністерство науки і школьництва вищого, або вищий навчальний заклад, який готує студентів вашої спеціальності. Перед тим, як звертатися до міністерства, потрібно підготувати пакет документів. У ньому має бути заява, оригінал і копія диплому та додатку до нього, а ще перекладена версія на польську. Останній пункт змусив вас понервувати? Не переймайтеся. Тут цим займаються присяжні перекладачі. Їх можна знайти на сайті gov крапка p l. Для цього потрібно у пошуку ввести «Tłumacze przysięgli».
Далі зайти у розділ «Znajdź tłumacza przysięgłego», тобто знайти присяжного перекладача, і перед вами відкривається чималий список – ліста tłumaczy przysięgłych. Тут і вибираєте того, хто допоможе перекласти ваші документи будь-якою мовою світу. Давайте спробуємо разом. Шукатимемо перекладача з української на польську. Перед вами повний список фахівців, а під ним колонки, у які треба вписати потрібні вам параметри. Наприклад, мову, з якої треба перекласти. Вибираємо український і натискаємо слово «Шукай». Тепер на екрані лише ті, хто можуть перекласти з української. Усі вони з різних міст і спеціалізуються на певних сферах. Справа біля кожного контактні дані для зв'язку. Коли переклад буде готовим, можна сміливо рушати до міністерства. Їх не обов'язково нести особисто, можна надіслати поштою. Звичайно, це простіший варіант, але якщо ви їх принесете особисто, точно знатимете, що їх прийняли. У міністерстві ваші документи перевірять на справжність акредитації українського вишу, відповідність освітньо-кваліфікаційному рівню, програму навчання і пройдені дисципліни. Це займе три тижні. Усе абсолютно безкоштовно. Якщо працівники визнають ваш диплом, ви отримаєте довідку. Не підтвердять, вам запропонують продовжити навчання у Польщі або видадуть довідку для підтвердження диплому у виші. А тепер поговоримо про те, як підтвердити свій диплом у польському виші. Для початку вам потрібно обрати університет. Їх можна знайти ось на цьому сайті. Ваше завдання – підібрати максимально схожий на той, який ви закінчили в Україні, і факультет у ньому. Для цього треба натиснути на потрібні вам пункти і вуаля! Тепер давайте збирати пакет документів, який понесете туди. Він майже такий самий, як і для міністерства, але треба докласти ще три папірці. Довідку про потребу підтвердження диплому, яку раніше надавало Польське міністерство науки, автобіографію польською мовою та заяву про те, що цей диплом не проходив підтвердження у Польщі. І тут постає питання грошей, бо на відміну від міністерства, за підтвердження диплому у виші треба заплатити. І немало – від двох до шести тисяч злотих. Сума залежить від навчального закладу та рівня складності перевірки. Ці гроші, незалежно від результату, не повертаються. Тож, якщо ви хочете зекономити, йдіть до міністерства. На відповідь треба чекати аж дев'яносто днів.
А тому до роботи ви зможете приступити лише за три місяці. Якщо результат позитивний, виш видасть вам сертифікат. Він прирівнюється до диплому. Якщо ж вашу заяву відхилять, ви можете подати апеляцію до ректора з проханням ще раз переглянути справу. Де і як підтвердити диплом у Польщі, тепер ви знаєте. А вже у наступній серії «Економія для кожного» я вам розкажу про пенсію. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.